Кирило Лемперт, він представляє Київ і буде боротися з суперником також зі столиці. Олімпійський коледж імені Івана Піддубного, що в Києві, представляє Станіслав Солопко. Олександр Кондрацький, уславлений борець, динамівець, йому секундує. І Микола Єрьоменко, представник школи спорту, секундує Кирилу Лемперту. З руки розпочинає боротьбу Кирило Лемперт, борець в червоному трико. Ви бачите, як він зав'язав руку. А що буде робити далі? Я бачу, що спокійно Солопко до цього ставиться, легко звільняє руку. Лемперт чимало чого вміє, бачу по його рухах. Але справа в тому, що у Солопка, як бачимо, є сила. Тягучий спортсмен, який не поспішає, можливо, який не працює так імпульсивно, як його опонент, і тим не менше більш виважено. Що зробить цікаво Солопко зараз в партері, ми зараз побачимо. Лемперт захищається, Лемперт намагається рухатися. Дуже важливо зараз зірвати цей захват, який бере Солопко. Хороша спроба провести накат у виконанні підопічного Олександра Кондрацького. В стійку арбітр піднімає борців. Поєдинок за бронзу. У вазі до 80 кілограмів. Щойно ми бачили, Владислав Солочук здобув бронзу в цій вазі, а потім фінали. Ми будемо показувати фінальні сутички, друзі. 4 килима фізично охопити одночасно неможливо, як ви розумієте, але ми будемо намагатися показати вам найкращі поєдинки за участю найсильніших борців греко-римського стилю вікової групи до U17. Близько 300 учасників. Наголошую на цій рекордній цифрі турнір в Ужгороді. А вже завтра в цьому спортивному комплексі розпочнуть виступи борці з трьох стилів боротьби Ю-23.
0-1. Лемперт вистояв. Солопко не скористався цією можливістю в партері, і боротьба продовжується в стійці. Все треба починати спочатку. Перший період позаду і рахунок 0-1. Рівна сутичка, рівне протистояння. Тому тут треба справді, бачимо, що нема прийомів, немає захватів. В партері не пройшла атака у виконанні Солопко. Ну, бачимо, Єрьоменко зараз намагається допомогти відновитись Кирилу Лемперту. Ну, а в синьому куті Ірам Саркісов разом з Олександром Кондратським допомогли трошки відновити дихання свому підопічному. Поки що Станіслав Солопко попереду, рахунок 0-1. Арбітр зустрічі Сергій Коротких робить зауваження борцям. Треба бути уважними в плані голови, тому що часто борці мимоволі низько опускають голову, і це небезпечно. Пряма стійка у Солопка. Він не опускає голову. Ну і зараз Лемперт. Все, що Кирило Лемперт не робить, він в силі ще не поступається своєму опоненту. Зараз на 2 бали, на 2 бали підтримую я рішення бокового судді Тетяни Сікновенко, тому що неповноцінну дію провів борець. І ще 2 бали зараз накат чудово. Рахунок стає 0-5 на користь Солопко. Хороша, хороша робота. Солопко зараз перемагає. Перемагає досить впевнено, друзі. Представник школи спорту Кирило Лемперт поки, ну, що не робить? От бачите, намагався зробити перевод. Ніби і намагався просмикнути руку під себе, але Солопко легко зорієнтувався. І от сили, впевненості бракує в діях Лемперта. Все, що він, напевне, я так думаю, легко проводив вдома під час тренувань в поєдинку проти фізично потужного опонента, не досягає мети і не приносить бажаної оцінки, бажаного результату. Підворот! Цього разу кидок пройшов на 4 бали, і ця атака принесла дострокову перемогу Станіславу Солопку, і він стає бронзовим призером відкритого турніру пам'яті В'ячеслава Жменько. Вітаємо Станіслава Солопко, вітаємо Олександра Кондратського, вітаємо Ірама Саркісова.